Чарльз Діккенс. Чарівна кісточка. Жив собі король, наймужніший з королів, і мав він королеву, найгарнішу з королев. Король ходив на роботу в контору, де він чотири рази на рік одержував невелику платню, а правив країною уряд. Королева виросла в селі. Батько її працював там лікарем. Діти короля з королевою народжувались одне за одним, і вже було їх дев'ятнадцять. Були вони дружні, з них сімнадцять доглядали немовля, а Алісія, старшенька, доглядала їх усіх. Якось королева, що була ощадливою господинею, загадала королю купити червоної риби. Ідучи на роботу, король заглянув у рибний магазин містера Піклза і замовив шмат риби. «Прошу, сер», – люб'язно сказав містер Піклз. «Може, вам ще щось до вподоби?» Але король більш нічого не хотів. На щось інше він не мав грошей. Він вийшов з магазину, сумно думаючи про те, як довго ще чекати платні, та як повиростали з одягу його любі діти. Але король не встиг далеко відійти, як його наздогнав хлопець-побігач містера Піклза. «Сер, ви не помітили старої пані в нашому магазині?» – спитав хлопець. «Старої пані?» – перепитав король. «Ні, не помітив». Він і справді не бачив ніякої старої пані, бо для нього вона була невидима, а хлопець-побігач її побачив, бо, підмітаючи в магазині, так хлюпав водою, що був би забруднив її одяг, якби вона не зробилася видимою для нього. Але тут надійшла й сама стара пані, вся в шовках, що пахли сухою лавандою. «Король Уоткінс перший, коли не помиляюся?» – спитала вона. «Так», – відповів король, – «Уоткінс моє ім'я». «Тато гарнесенької принцеси Алісії?» – допитувалася старенька. «І ще вісімнадцятьох малюків», – додав король. «І ви йдете до своєї контори, щоб заробити для них гроші. А ви, напевно, фея, що все це знаєте», – здогадався король. «Так», – відповіла вона, – «я добра морська фея Грандмаріна. Але ось що я вам скажу. Коли ви прийдете додому і сядете вечеряти, пригостіть принцесу Алісію червоною рибою, яку ви щойно купили». «Гаразд», – погодився король. «Але що, коли вона не схоче? Діти дуже часто то цього не хочуть, то того».
Ви, мабуть, самі хочете все з'їсти, розсердилася фея. Не можна бути таким жадібним. Король похнюпився і негайно попросив пробачення. Отож слухайте, сказала фея Грандмаріна. Коли принцеса Алісія попоїсть рибки, а я гадаю, що вона не відмовиться, то покладете кісточку на тарілку. Скажіть принцесі, щоб вона ту кісточку висушила і натерла до блиску, та нехай береже її, бо то їй подарунок від мене. Це все? Спитав король. Ви дуже нетерплячі, сер. Не можна перепиняти людину, поки вона не договорила. Отак усі ви, дорослі. Король знов похнюпився і сказав, що більш так не буде. Отож перекажіть принцесі Алісії, вела далі фея, що та кісточка не проста, а чарівна, і нею можна скористатися лише один раз. Зате ж, хоч і один раз, та кісточка дасть принцесі Алісії, що тільки вона побажає. Лише побажати треба в належний час. Так їй і перекажіть, та глядіть, нічого не забудьте. Даруйте, чому? Почав був король, але морська фея страшенно розсердилася. Та ви будете слухати чи ні? І вона тупнула ногою. Це чому і те чому? А тому! Що за люди ці дорослі? Все їм поясни, розтлумач. Я вже стомилася від ваших запитань. Король дуже злякався і зразу ж запевнив стареньку, що не хотів її образити і більш нічого не буде питати. Ото шануйтеся мені, сказала фея і зникла. Король пішов своєю дорогою, і він ішов, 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 поки дійшов до своєї контори. Там він писав, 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 аж поки настав час вертатись додому. Удома він люб'язно пригостив принцесу Алісію червоною рибою, як і наказала фея. Алісія залюбки з'їла рибу, а кісточку поклала на тарілку. Тоді король переказав їй слова доброї морської феї Грандмаріни. І принцеса Алісія взяла ту кісточку, висушила і натерла її до блиску. А вранці королева прокинулася і, сказавши: «Ой, лишенько, голова, моя голова», зомліла. Трапилося так, що принцеса Алісія саме заглянула до спальні королеви, спитати, який буде сніданок. Коли вона побачила свою матінку непритомну, то дуже злякалася і хотіла вже подзвонити в дзвіночок, щоб прийшла Пегі, так звали бабусю, що була в палаці за камергера. Та раптом пригадала, де стоїть флакон з нюхальною сіллю. Дістала його і дала королеві понюхати. Потім принесла води і змочила королеві чоло. Коли нарешті прийшла бабуся камергер, вона сказала маленькій принцесі: І яке ж ти моторне, все зробила сама і краще за мене. Але хвороба минулася не зразу. І хоч хворіла королева ще довго, принцеса Алісія доглядала і її, і вісімнадцятьох менших принців і принцес, забавляла їх, і роздягала, і одягала, і колисала немовля, і ставила чайник, і підігрівала юшку, і чистила камін, і робила, що могла, і крутилася, крутилася, крутилася. Адже в палаці майже не було слуг. А не було їх, по-перше, тому що в короля не було грошей. По-друге, підвищувати йому платню не збирались. І та платня була така маленька і далека, як зірки на небі. А де ж була риб'яча кісточка, коли захворіла королева? То в кишені ж у принцеси Алісії. Коли Алісія побачила непритомну матінку, то хотіла витягти риб'ячу кісточку, але подумала і згадала про флакон з нюхальною сіллю. Потім, коли королева опритомніла і задрімала, принцеса Алісія поспішила нагору розповісти про все це герцогині, своїй подрузі. Дарма, що люди вважали її лялькою, то була справжнісінька герцогиня. Тільки крім принцеси ніхто про це не знав. Тож Алісія стала навколішки біля канапки, де пишно вбрана лежала герцогиня, і розказала їй на вушко секрет про риб'ячу кісточку. Герцогиня усміхнулась і кивнула головою. Звісно ж, ніхто не знав, що вона може так робити. Знала про це тільки принцеса Алісія. Після тієї розмови Алісія побігла назад доглядати недужу матір. Кожну вільну хвилину вона сиділа біля королеви, а вечорами разом з нею сидів і сам король. І щовечора він сердито поглядав на Алісію, дивуючись, чому ж вона не дістане чарівної кісточки. Коли Алісія помічала ті погляди, вона бігала нагору до герцогині, знов розповідала їй таємницю риб'ячої кісточки і зітхала. Чому дорослі мають нас за нерозумних? І герцогиня, дарма, що найстатечніша з усіх герцогинь, весело підморгувала принцесі. Одного вечора, коли Алісія вже побажала таткові на добраніч, він спитав: «Алісія, а що сталося з чарівною кісточкою?» «Вона у мене в кишені, татусю». «А я гадав, що ти її загубила». «Ні, татусю». «То, може, ти забула про неї?» «О, ні, татусю». А то якось на одного з маленьких принців, що вертався зі школи, напав страшнючий сусідський песик. З переляку хлопець кинувся до вікна і розбив шибку рукою. Що тут сталося? З руки малюка потекла, потекла, потекла кров. Коли сімнадцять братиків і сестричок побачили, як з руки в нього тече, тече, тече кров, вони заверещали так, що самі полякалися свого крику. Та принцеса Алісія одному за одним позатуляла їм ротики і попросила заспокоїтись заради хворої мами. Потім налила холодної води у велику миску, промила поранену руку малого принца і перевірила, чи немає в рані скалочок. А тоді вона попросила двох найсильніших малюків принести королівську торбу з ганчір'ям. «Я трошечки помудрую, покрою і зшию перев'язку», – сказала вона. Малюки притягли королівську торбу з ганчір'ям. Принцеса Алісія взяла голку, нитку і почала мудрувати, кроїти і шити. А коли рука малого принца була перев'язана, Алісія побачила, що тато заглядає до кімнати. «Алісія, – сказав король, – що ти робила?» «Я тут усю мудрувала, кроїла і шила. А де чарівна кісточка?» «У мене в кишені». «Я думав, що ти її загубила». «Ні, татусю». «А може, ти забула про неї?» «О, ні, татусю». Після цієї розмови принцеса знов побігла на гору до герцогині і розповіла їй на вушко про те, що сталося, і герцогиня труснула своїми білими, як льон, кучерями і засміялася рожевими вустоньками. Ну, а іншого разу скоїлось ще й таке. Немовля впало і забилось об камінні градки. Сімнадцять принців і принцес уже звикли забиватись об градки, але немовля до цього ще не звикло і набило собі чималого синця під очком. А все через куховарку, що втекла уранці зі своїм коханим, струнким і веселим солдатом. Принцесі Алісії довелось надягнути на себе величезний фартух, самій чистити ріпу на юшку та ще й бавити немовля, посадивши його собі на коліна. Ото галас учинився, сімнадцять малих принців і принцес заплакали, захлипали, заголосили. Навіть Алісія шморгнула носом, але зразу ж оговталась і наказала всім замовкнути, щоб королеві, яка вже потроху видужувала, та не стало гірше. «Гей ви, мавпенята, ану цитьте!» – гримнула вона, а тоді уважно оглянула немовля. Переконавшись, що воно нічого собі не зламало, взяла холодну праску і приклала до біднесенького очка. І незабаром мале вже спало у неї на руках. Тоді Алісія сказала сімнадцятьом принцям і принцесам: «Як я його покладу, воно прокинеться і заплаче. Хочете бути кухарями?» Діти на радощах застрибали і почали робити собі кухарські ковпаки із старих газет. Кожному принцеса Алісія дала завдання. Першому загадала тримати сільничку, друге тримало ячну крупу, третє приправи, четверте ріпу, п'яте моркву, шосте цибулину. І так незабаром усі стали кухарями. Всі метушилися, щось робили, а Алісія сиділа посеред кухні в грубому фартусі і колисала дитину. Через якийсь час юшка була готова, і мале прокинулось таке веселе, от ніби нічого й не сталося. Тоді Алісія передала немовля найспокійнішій принцесі і, наказавши всім відійти в найдальший куток кухні, щоб ні на кого не бризнуло і ніхто не попікся, почала насипати юшку в тарілки.
Юшка парувала і так смачно пахла, аж усі заплескали в долоні. Немовля й собі заплескало в долоньки. Вигляд у нього був такий кумедний, що всі засміялись. А принцеса Алісія сказала: «Смійтеся та шануйтесь. Ось пообідаємо і зробимо малече гніздечко в кутку. Там воно сидітиме і дивитиметься, як танцюватимуть вісімнадцять кухарів». Ця пропозиція дуже сподобалась малим принцам і принцесам. Вони швидко попоїли, помили посуд і відсунули стіл в куток. Тоді сімнадцять принців і принцес в куховарських ковпаках та Алісія в грубезному фартусі почали танцювати танець вісімнадцятьох кухарів. Перед немовлям, яке забуло про свій синець під очком, засміялось і загугукало. І тут Алісія знов побачила короля, що заглядав у кухню. «Що ти робила, Алісія?» – спитав він. «Мудрувала і куховарила, татусю». «А що ти робиш зараз?» «Веселю малечу, татусю». «А де чарівна кісточка, Алісія?» «У мене в кишені, татусю». «А я думав, що ти її загубила». «Ні, татусю». «Чи, може, ти забула про неї?» «Ні, татусю». Тоді король тяжко зітхнув і похнюпився. І вигляд у нього був такий сумний, що сімнадцять принців і принцес тихенько вийшли з кухні, залишивши короля Уоткінса першого наодинці з Алісією та немовлям. «Що тобі, татусю?» – спитала Алісія. «Я дуже бідний, дитинко». «У тебе немає зовсім грошей, татусю?» «Ані грошини, дитинко». «І ніяк їх дістати, татусю?» «А тож, дитинко, я вже старався і так, і сяк, але все дарма». Почувши ці слова, Алісія поклала руку в кишеню, де лежала чарівна кісточка. «Татко, – сказала вона, – коли людина старається і вже випробує всі способи, це означає, що вона зробила все можливе, так?» «Безперечно, дитинко. Отже, – вела далі Алісія, – коли людина дуже старається і в неї все одно нічого не виходить, тоді, я гадаю, і настає час попросити допомоги. Алісія сказала дуже важливу річ. Власне, в цьому і полягала таємниця риб'ячої кісточки. Та таємниця, яку мала на увазі добра старенька фея Гран-Маріна, і яку розгадала Алісія, а потім часто нашіптувала своїй подрузі, такій гарній і статечній герцогині. Отож Алісія дістала з кишені чарівну риб'ячу кістку, що мінилась на сонці, як перламутрова, поцілувала її і попросила, щоб настав день платні. І раптом у комині загуркотіло, і королівська платня упала і розсипалась по підлозі.
Та це був тільки початок, найцікавіше трапилось потім, коли приїхала карета, запряжена чотирма павичами. На задку карети стояв хлопець з магазину містера Піклза. На ньому був розшитий сріблом і золотом одяг, а на постиганому пудрою чубі сидів трикутний капелюх. На ногах у нього були рожеві панчішки, в одній руці він тримав паличку, прикрашену самоцвітами, а в другій – букет квітів. Хлопець сплигнув на землю, зняв капелюха і чемно допоміг зійти Гранд-Маріні. Добра морська фея була одягнена в ті самі шовки, що пахли сухою лавандою. В руці вона тримала віяло. «Алісія, моя люба, – сказала вона, – як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все гаразд?» А тоді повернулась до короля і трохи суворо запитала: «А ви шанувалися?» «Сподіваюся, що так», – відповів король. «Тепер ви зрозуміли, чому Алісія не скористалася риб'ячою кісточкою раніше?» Король ніяково вклонився. «То більше не будете питати, чому та чому?» Король сказав, що не буде, і що він просить пробачення. Тоді Гранд-Маріна махнула віялом, і ввійшла королева в розкішному вбранні, а за нею сімнадцять малих принців і принцес, і всі як один в новому, якраз по них одягові. Потім фея торкнулась віялом до принцеси Алісії, і на ній з'явився одяг нареченої із срібним весільним покривалом та вінком із флер-д'оранжу. Наступної миті шафа, що стояла в кухні, перетворилася на позолочений гардероб, у якому було повно чудового одягу для Алісії, і все їй дуже пасувало, все було пошите якраз на неї. А потім причалапало немовля, і синця під очком у нього як не було, і стало воно ще миліше. Потім фея захотіла познайомитись з герцогинею. Гранд-Маріна пошепотілася з нею і за хвилину сказала королю і королеві: «Зараз ми поїдемо шукати нареченого принцесі Алісії. Принца такого собі. А вас запрошуємо на весілля, яке відбудеться за півгодини». І Гранд-Маріна з принцесою Алісією сіли в карету, а хлопець з магазину містера Піклза допоміг сісти герцогині і, піднявши і пристебнувши підніжку, зайняв своє місце позаду. Величні павичі понесли карету. Тим часом принц такий собі сидів у кухні і ласував ячмінним цукром. Коли принц побачив у вікні павичів, що везли карету, він зрозумів, що зараз трапиться щось незвичайне. «Принце, – мовила Гранд-Маріна, – я привезла вам наречену». І в ту ж мить обличчя принца такого собі перестало вилискувати. Його стара куртка зробилася оксамитовою, волосся закучерявилося, прилетів капелюх з пером і сів йому на голову. На весілля дібралися всі принцеві родичі й друзі.
І всі родичі й друзі принцеси Алісії, і сімнадцять її братиків і сестричок, і немовля, і ціла юрба сусідів. Герцогиня була дружкою. Гранд-Маріна влаштувала розкішний бенкет, і їжі там було більше, ніж можна було з'їсти, а напоїв більше, ніж можна було випити. А потім, потім внесли великий-превеликий глазурований коровай, прикрашений білими атласними стрічками та білими лілеями. Фея підняла келих за здоров'я молодих. Принц такий собі виголосив промову, і всі закричали «Ура! Ура!». Потім Гранд-Маріна сказала, що відтепер королю платитимуть вісім разів на рік, а в високосному році десять разів. А тоді повернулась до принцеси Алісії та принца такого собі. «Мої любі, – сказала вона, – у вас буде тридцять п'ять діток, і всі будуть слухняні та гарні. Сімнадцять будуть хлопчини, а вісімнадцять дівчатка. Всі ваші діти будуть кучеряві і ніколи не хворітимуть на кір». Почувши це, всі знов закричали «Ура! Ура!». А тепер покінчимо з риб'ячою кісточкою, сказала добра фея Гранд-Маріна і взяла кісточку з рук принцеси Алісії. І в ту ж мить кісточка злетіла в повітря, покружляла над столом і застрягла в зубах у страшнючого песика. Відтоді він уже ніколи не лякав малюків.